Голосуйте за Лупана. Самий чесний кандидат в президенти України.
Лупан! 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 Добрий день, Єгор Дмитрович.
Доброго дня.
Дуже приємно з вами познайомитись.
Так, взаємно.
Скажіть, будь ласка, а з приводу чого ви влаштували цей мітинг біля стін Верховної Ради?
Дякую вам за влучне питання. Так, дійсно, справа в тім, що цей чисельний мітинг я зібрав у відповідь на заяву нашого поки що президента Віктора Ющенка з приводу того, що я, самий чесний кандидат в президенти, голосуйте за Лупана, Єгор Лупан є закомплексованою людиною.
І ви з цим не згодні цілком, так?
Ні, якраз з цим я цілком згодний. Так, я маю комплекси. Ось у мене є лисина, і я комплексую з цього приводу. А ще у мене є спорткомплекс на Оболоні і розважальний комплекс на Дарниці.
Але ж я ще чув, що президент сказав, що не треба на це звертати увагу.
І тут я мушу з ним погодитись. Особливо на ці комплекси не треба звертати увагу податковій. Голосуйте за Лупана, саме чесний кандидат в президенти України.
А скажіть, а чого у вас так багато прапорів і так мало людей?
Ну, це, скажу вам відверто, питання бабла. Якби ці 12 флагів було не у 6 людей, як зараз, а у 12, то цей би масовий мітинг мені обійшовся не 300 гривень, а 350.
Тобто ви не скриваєте того, що ви людям платите за те, що вони от стоять за вас на мітингу?
Я є чесний кандидат. Голосуйте за Лупана, саме чесний кандидат в президенти. І я не скриваю, що цим людям я плачу 50 гривень, я плачу вам. Що ти машеш? Як ти машеш? Нормально помахай, отак, активніше давайте, відпрацьовуйте. Вибачте, будь ласка.
Да, нічого, нічого. Ну і як ми з вами домовлялися з самого початку, 40 гривень там ще в силі.
Да, так, ви можете теж підключитися до цього масового мітингу і заробити якісь кошти.
Да? Угу. Да, дякую. Дякую.
Голосуйте за Лупана, самий чесний кандидат в президенти України.
А гроші.
Лупан. Та дам я тобі гроші, йди туди. Лупан – самий чесний кандидат в президенти України.